Через століття наслідки мавп'ячого процесу Скоупса все ще відчуваються. Століття процесу Скоупса – еволюція науки та протистояння незнанню. Сто років тому маленьке містечко Дейтон, штат Теннессі, стало ареною одного з найгучніших судових процесів в історії США. Справа Джона Томаса Скоупса, вчителя біології, звинуваченого в порушенні закону штату, що забороняє викладання теорії еволюції людини, затягнуло у вир уваги вся країна. Цей процес, який увійшов в історію як мавпячий процес, не просто визначив долю одного вчителя, а й виявив глибокий розкол в американському суспільстві, зіткнення науки і релігії, прогресу і консерватизму, розуму і невігластва. Сторіччя цієї події – прекрасний привід не тільки згадати деталі процесу, а й задуматися про його спадщину і про те, як воно впливає на сучасність. Адже, незважаючи на удаваний прогрес, боротьба між науковим знанням і забобонами триває, приймаючи нові форми. Коріння конфлікту – від музики диявола до закону Батлера. Як справедливо зазначає Ренді Мур, співрозмовник Даррена Інкорвай в статті Science News, початок двадцятого століття – час великих змін. Автомобілі, джаз, право голосу для жінок, світ стрімко змінювався, і не всі були готові до цих змін. Багато хто почувався загубленим, наляканим і почав шукати розради у поверненні до старих цінностей та традицій. У цьому контексті теорія еволюції Дарвіна, з її акцентом на природний відбір і походження людини від спільних предків з тваринами, стала символом всього, що викликало неприйняття у консервативно налаштованих верств суспільства. Поява таких релігійних діячів, як Вільям Белл Райлі, вміло використовували невдоволення змін і страх перед майбутнім для просування своєї антинаукової порядку, стало ключовим фактором у створенні атмосфери нетерпимості до наукового знання. Закон Батлера, прийнятий в Теннессі в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, став прямим результатом цієї антинаукової кампанії і продемонстрував готовність політиків йти на поводі у релігійного фанатизму заради особистої вигоди. Джон Скоупс – жертва обставин чи символ боротьби за знання. Спочатку Джон Скоупс не був революціонером. Він був звичайним учителем, який просто намагався дати своїм учням сучасні знання. Але, погодившись захищати свої переконання в суді, він став символом боротьби за наукову освіту і свободу думки. Цікаво, що оригінальний текст підкреслює, що Джон Скоупс не був головним героєм процесу.
Його роль була скоріше формальною, а основну увагу привертали протистояння між Брайаном і Дарроу. Це підкреслює, що іноді історія створюється не стільки діями головних героїв, скільки контекстом і протистоянням, яке вони породжують. Брайан проти Дарроу – зіткнення світоглядів. Протистояння між Вільямом Дженнінгсом Брайаном і Кларенсом Дарроу стало кульмінацією процесу Скоупса. Брайан, колишній конгресмен і державний секретар, відстоював традиційні релігійні цінності та буквальне тлумачення Біблії. Дарроу, відомий адвокат, захищав науку і свободу думки. Дарроу, будучи агностиком, розглядав процес Скоупса як можливість викрити релігійний фундаменталізм і довести, що наука та релігія можуть співіснувати. Його геніальний хід виклик Брайана як свідка і розпитування про буквальне тлумачення Біблії продемонстрував нелогічність і суперечливість релігійних догм. Однак, як справедливо зазначається в статті, суддя не дозволив науковим експертам давати свідчення, що підірвало авторитет науки і сприяло поширенню антинаукових настроїв. Спадщина процесу Скоупса – від заборони еволюції до Еперсона проти Арканзасу. Незважаючи на те, що Джон Скоупс був визнаний винним і оштрафований, його справа мала далекосяжні наслідки. Заборона викладання еволюції в державних школах на довгі роки підірвала якість освіти та обмежила доступ учнів до сучасних знань. Однак, як справедливо помічається в статті, боротьба за наукову освіту не припинилася. Справа Еперсона проти Арканзасу в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли Верховний суд США визнав заборону викладання еволюції неконституційною, стала важливою віхою в історії захисту наукових знань. Сучасний контекст, науковий скептицизм та боротьба за правду. На жаль, боротьба між наукою і невіглаством не припинилася і в двадцять першому столітті. Ми бачимо, як антинаукові настрої проникають у всі сфери життя, від медицини до політики. Поширення дезінформації, заперечення кліматичних змін, відмова від вакцинації – все це приклади того, як забобони і небажання визнавати науковий прогрес можуть мати серйозні наслідки. Процес Скоупса нагадує нам про важливість критичного мислення, наукового скептицизму та захисту наукових знань. Ми повинні бути готові відстоювати істину, навіть якщо це вимагає протистояння громадській думці. Особистий досвід та роздуми. Згадую випадок зі своєї практики. Я займався розробкою освітніх програм з біології для старшокласників. Одна зі шкіл, в якій ми працювали, зіткнулася з серйозними труднощами при викладанні еволюції.
Батьківський комітет активно виступав проти включення цієї теми в навчальну програму, посилаючись на релігійні переконання. Це було складне і делікатне питання. З одного боку, ми повинні були поважати релігійні почуття батьків. З іншого, ми розуміли, що відмова від вивчення еволюції позбавляє учнів можливості отримати сучасні знання і сформувати науковий світогляд. У підсумку, ми знайшли компромісний варіант. Ми розробили спеціальний модуль, в якому еволюція розглядалася з різних точок зору, включаючи релігійні. Ми також організували зустрічі з батьками, щоб пояснити їм важливість вивчення еволюції та розвіяти їхні занепокоєння. Цей випадок наочно продемонстрував, що боротьба за наукову освіту триває і вимагає від нас гнучкості, терпіння і готовності до діалогу. Укладення. Сторіччя процесу Скоупса – це не тільки привід згадати драматичні події минулого. Це можливість задуматися про сьогодення і майбутнє. Боротьба між наукою і невіглаством – це вічна боротьба за істину, за прогрес, за майбутнє людства. І ми повинні бути готові до цієї боротьби, озброєні знаннями, критичним мисленням і готовністю відстоювати наукове знання.